Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю китички. Це китички до сорочки вербівецької, і тут я вирішила додати такий невеличку бусинку, шармик, так що в гуцульських кіптарях дуже часто використовують такі мідні оздоби, і тому я вирішила, що тут така бусинка, вона теж буде доречною. Отже, для того, щоб отримати китичку, вона така у нас невеличка, не дуже велика, не дуже довга. Зараз я вам скажу, вона має довжину разом з пензличком 24 см. Для цього нам потрібно взяти нитку довжиною 55 сантиметрів. Ось у мене вони вже є нарізані. Я беру нитку подвійну, одну червону, одну зелену. Ми її закладаємо в голку і пришиваємо цю нитку до місця, де у нас буде кріпитися власне китичка. Ось воно. І протягуємо ці дві нитки ось таким чином. Голку витягаємо і десь її фіксуємо, щоб вона у нас не загубилася. Техніка безпеки передусім. Отже, ми маємо ось таку конструкцію. Нитка пришита до вишивки. Треба її зачепити не за нитки вишиття, а за тканину сорочки, щоб ця китиця нам дуже міцно сиділа. Ось ми маємо дуже, дуже міцне з'єднання, тому що якщо за нитки тут край і вишивки, і вони просто можуть витягнутися, і буде потім дуже важко це все назад заправити. Отже, ми вирівнюємо порівну ці два краї ниточок. Ось. Витягуємо, щоб було у нас це все рівно. Ось отак. Так, все, воно сидить у нас рівно. І що ми зараз будемо робити? Ми беремо ці два краї нитки і починаємо крутити у різні боки. Тобто оцей лівий я кручу до себе, а правий від себе. Ось, я думаю, що тут мало би вже бути видно. Ось, бачите, ось таким чином. От.
І щоб у нас отут утворилося гарне з'єднання, я багато не кручу, от, наприклад, але накрутити треба щільно, доста щільно, щоб так якби вже от накрутив і вже далі не може було. Далі воно вже якби не пускається нитка. Тоді ми це з'єднання з'єднуємо разом і крутимо в той бік, в який не відпускаємо, вкрутимо в той бік, в який воно у нас проситься крутитися. Це в даному випадку до себе. Ось. І ми одержуємо ось тут, бачите, маємо, немає просвідку, дуже гарне вийшло у нас щільно до самої вишивки. У нас така вийшла круточка. Далі, це ми зберігаємо кручення, а далі ми знову беремо ці кінчики вільні, які у нас тут є, і продовжуємо крутити в той бік, який вони у нас просяться. І так потихеньку-потихеньку ми їх з'єднуємо. Вони у нас при закручуванні в різні боки, вони просяться у нас з'єднатися. І ми так потихеньку їх з'єднуємо разом. Так весь шнурочок до кінця, акуратними такими поступовими рухами, слідкуючи за тим, щоб шнур у нас вийшов потрібної нам консистенції. Тобто він не був таким рихлим, а щоб він був таким досить щільним і таким гарненьким вийшов. І це ми так робимо і поступово ми це з'єднуємо. Ось таким чином. Це трошки важко, ну як важко, <laughs> але так, треба слідкувати, щоб вони не перекручувалися якимись петельками нам. Петельки нам тут не потрібні, нам потрібно однорідне, поступове таке з'єднання. Ось. Ну, одним словом, продовжуємо це все робити далі. Слідкуючи, щоб крутка була одинакова на двох шнурках. Тому що коли буде не одинаково, і у нас не вийде потрібної нам консистенції шнур.
Ми так накручуємо по 5 см, наприклад, потім зупиняємося і цей шнур перекручуємо. Раз. Далі знову ті кінчики не закручені, ми їх роз'єднуємо, закручуємо. Дуже плотно і з'єднуємо. Ось, бачите? Доста непогано, як на мене, доста непогано. І таким чином ми рухаємося до кінця шнура. Так. Ну, так, ще трошки нам залишилося, фактично. Так.
Так, моторика, дрібна моторика дуже має добре в нас працювати. Зрештою, це дуже хороша гімнастика для пальців. Ось, бачите. Так, і ми повинні провірити, щоб він у нас був такий однорідний. Однорідний і подібний до того, що ми вже робили, тому що, як бачимо, вони одинакові у нас. Добре, значить, ми на вірному шляху продовжуємо докручувати. Тут ще в нас залишилося буквально 10 сантиметрів. Так, трошки так собі натягаємо його гарно цим пальцем вказівним лівої руки, а цими пальцями ліву і праву ниточки ми добре крутимо. Складаємо, крутимо, завертаємо. Ось. Так. І ще трошки. Деколи шнур, от ми його ніби склали, він нам утворює такі петельки. Тоді його треба розкрутити в ту сторону, в яку він проситься. Тобто таких зробити обертальних рухів декілька, щоб та петелька нам розкрутилася. Значить, він недостатньо ми його перекрутили.
Так, ну і все, ми вийшли на фінішну пряму. Тут я вже далі не буду крутити. Одним словом, у нас вийшов гарний такий шнурочок. Так, цілком нормальний, цілком у нас гарно закручений. Супер. Так, ще він проситься розкрутитися. О, так. І що ми робимо? Зараз ми робимо наступним чином. Беремо, насаджуємо бусинку спочатку. Я взяла собі таку, так, підрівняю це все, щоб нам можна було. Я взяла собі таку металічну таку бусинку, бронзову, мені вона дуже сподобалася. І насаджуємо сюди цю бусинку. Досить великий отвір, і голки для цього не потрібно. Інколи я використовую хрусталики, то там треба голочку якимось чином дуже деколи важко запихати. Ось, ми заклали бусинку, все, вона у нас вже там десь хай бамкається. Так, тут ми маємо два кінчики, з якими ми працювали попередньо. Ми їх добре ще попередньо накрутимо, щоб у нас не утворилися якісь рихлі закінчення. І що ми будемо зараз робити? Ми ці два кінчики повинні прив'язати до майбутньої китички. Для китички я беру лінійку, звичайно, і попередньо я тут намотала нитками для вишивання, якими я вишивала сорочку. До речі, мене просили показати, що це просять дуже часто, що якими нитками я вишивала сорочку. Ось оцими нитками я вишивала сорочку, італійські нитки, але хочу зазначити, що червоний колір мені пускає і є трохи невеличкі такі рожеві плями. Ну, але то таке, може, вже потім не буде. Слідуючий раз треба буде з оцтом все ж таки сорочку замочити. Трохи я цим розчарована. Але ніби перший моток брала і не линяла нічого, а наступні не провірила, чесно кажучи, і трохи, напевно, попалася. Ну, менше з тим. Одним словом, ми беремо, намотуємо так от, 10 колечок зелених.
Потім 5 колечок, ні, спочатку я червону брала. 5 колечок намотуємо червоної нитки. 5 колечок, це отако я беру. Так, зараз перекладу, щоб я вам покажу зараз, як я це роблю. 5, 10 колечок тако. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось, 10 кілець. Тепер беремо і робимо трошки зеленої, додаємо нитки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, зелену відрізати можна. І беремо червону і мотаємо ще 10 кілець. Де? Ні, 6. Раз, два, три, чотири. Що тут зелене? Ну, одним словом, 6 кілець. Як бачимо, от у нас виходить от така конструкція. Ось. Це по бажанню, по відчуттю, яку ви хочете. Я от зупинилася на цій кількості, я собі це запам'ятовую, тому що китички вони мають бути одинакові, тому треба слідкувати за цими накрутками. Одним словом, сам принцип зрозумілий. Так, це ми зробили. Одним словом, я беру оцю китичку, нічого ще не розрізаю. У нас отаке колечко. Оці кінчики обрізані, вони у нас внизу, а отут вверху ми будемо прив'язувати нашу китичку. І оці кінчики, ми їх закладаємо. Так, знову можна підкрутити, бачите, воно трошки розкручується. От. Ми сюди закладаємо нашу китичку майбутню і посерединці беремо такої довжини, як китичка, кінчики випускаємо і собі гарненько зав'язуємо. Ось тут притримуємо. Так, один вузлик і другий вузлик.
О, затягаємо. Так, все, вже можна відпустити. Тепер ниточку, сам цей шнурочок ми перекручуємо догори, а цей вузлик ми опускаємо сюди вниз в серединку китички. І гарно-гарно собі слідкуємо за тим, щоб гарно все заправити, щоб воно у нас було рівнесеньке. Все, бачите. Тепер нам потрібно цю китичку зав'язати. Ми беремо шнурочок, ми фіксуємо цю китичку, зав'язуємо вузлик. Ось. Нігтем притримуємо, тут у нас є вузлик, притримуємо нігтем, вузлик. У нас є вузлик. Так, не хочу фіксувати. От, і ще раз ми робимо вузлик тут. І цей вузлик ми так нігтями трошки утрамбовуємо його, щоб він у нас такий був плоский. Так, цю ниточку коротшу ми опускаємо вниз, а тут нам потрібно ще кілька разів зробити таку накрутку акуратну, щоб цей вузлик, по-перше, прикрити, а по-друге, ну, щоб тут зробити таке гарне таке фіксування. Тепер цю нитку я беру, протягаю в голку, уже щоб не робити ніяких вузликів додаткових, щоб у нас тут було гарно зафіксована ця китичка і вона, щоб у нас не розпадалася. Я не люблю таких всяких вузликів, я беру такий прийом хитрий. Я беру, вставляю нитку в голку і так от під ці нитки простягаю І потім тут в кінці трошки за щось чіпляюся і вивожу собі в китицю, випускаю цю ниточку. Ось. І все. І у нас вже це ми можемо вже собі обрізати. Тепер такий важливий момент. Цю китицю нам потрібно розрізати. Ніколи ви не зробите оцими маленькими ножничками гарну китицю. Я завжди роблю це великими кравецькими ножницями, якими можна гарно, гарно все підстригти. Так, спочатку ми розрізаємо всі нитки, всі петлі оці з ниток. Так, перевіряємо, чи ми все розрізали, все. Тепер ми беремо цю китичку і так от її трошки причісуємо, вичісуємо, щоб вона у нас була така рівнесенька. А тоді ми її просто, маємо гарно їй зробити зачіску, щоб вона у нас така була кльова, така рівненька. Це робимо наступним чином кравецькими ножницями. Тако підрізаємо раз, потім складаємо її з іншого боку. І її так трошки підстригаємо. Як бачимо, що з кожним рухом по годинниковій стрілці у нас вона стає все рівніша і рівніша. Ну і ще нам потрібно перевірити, чи вона подібна у нас на китичку, яку ми вже зробили, тому що це дуже важливо. Як бачимо, вони у нас вийшли ідентичні. Ось таким чином я виконую китички. Це теж таке питання колись вже звучало до мене. Нарешті я вже зробила цей відеообзор. Сподіваюся, що він буде вам, цей майстер-клас мій буде вам корисний і пригодиться. Дякую за увагу. З вами була Олена Даніва. Гарного дня вам! На все добре, нехай щастить!